5 листопада, вітаю вас! Знаходимося з вами зараз в теплиці, де росте цвітна капуста. До речі, гібрид зветься АЛСТОН від Сакати. Люди запитували в коментарях, щоб показати, як там моя капуста. Тож, друзі, сьогодні є трішки вільного часу, пройдемо по тепличці, заглянемо ще в одну і покажу вам, як взагалі вона розвивається. Тому що надія в мене на неї була спочатку добра, я думав, що встигаю, тому що висадив її раніше, чим в минулому році. Але потім вона так добре сіла в мене і, знаєте, вже шанси на те, що вона встигне, в мене впали майже на нуль. Але я згадав один коментар. Вибачаюсь, я не пам'ятаю, як вас звати, бо коментарів досить багато, а знайти його, ну, це дійсно проблема. Я пам'ятаю одне, ви мені писали, що твоя капуста, вона перед тим, як продавати, вас просто вистрелить. Ну, піде швидко в ріст. І знаєте, ви праві, дійсно так і було. Ця капуста, вона досить довго сиділа. Суцвіття були такі, як горіх завбільшки, і все, що я їй не робив, вона довго щось там сиділа, але зараз покажу. Досить непогано пішла в ріст. Одразу, друзі, хочу вам сказати по термінах. 13 липня ми висівали капусту, відео я прикріплю в коментарях. І 7 серпня робили висадку розсади. Отож, пройдемо зараз ось такою теплицею. Теплиця досить невелика, 8 на 15. Схема висадки 60 на 40. Покажу зараз, які маю на сьогодні головки. Дивіться. Ось такі. Трохи заділа гусінь, тому що, знаєте, то гриби, то ще щось у мене, але обробив 3 дні тому актоцидом. У мене на всі випадки, як кажуть, життя, актоцид. Давав 50 мл плюс прилипач. Сильно розривати не буду, бо листя ламається. Але чудова капуста, біленька. Скажу, я садив у відкритий ґрунт, то нічого в мене не вийшло. Дуже жалко, немає пачки, як ми висівали, десь вона загубилась. Хотів просто показати вам. Там, де була гусінь, трішки вона там полазила, щось наробила, то нічого. Треба було завчасно обробити, але не вийшло в мене, то нічого. Ось бачите, Сліди були. Так, зараз понад краєм трішки менше. Ось є, але ж менше, бачите. Така вона завбільшки. Ну, вона ще ростиме, начебто тепло далі, не знаю. Ось. Це взагалі така велика. Листя досить потужне, велике. Я не знаю, як ви думаєте, густо чи не густо. Мені здається, що 60 на 40, щось мені здається, що густо. Тому що листя, ну, дуже-дуже велике. Просто гігантське. От там Ярик десь зривав одне. Ось якщо я зараз зірву. Ну, величезне. Десь 30 см самого листка в ширину. Отак. Містами є досить мала. Вона тільки-тільки крута. Можливо, що не знаю. Чесно скажу, не знаю. Ну там тільки така, тільки-тільки закручує. Взагалі в мене в тому році не вийшло з цією капустою. Я садив, але в цьому році висадив десь днів на 20-25 раніше. Надіюся, щось вийде. Але все одно, скажу вам, я не сильно задоволений там на 100%, бо це не той результат, який я хотів. Це така трішки щось з дефектами, щось по живленню пішло не туди. Можливо, було бору мало. Не знаю. Все одно не задоволений, хотів я трішки, щоб було не так, але щось. Можливо, треба раніше садити. Довго вона дуже довго росте. Знаєте, я така людина, от якщо в мене щось не виходить, я його садитиму доки в мене не вийде. От серйозно. Я вже говорив, що садити більш не буду, але мені хочеться її таки виростити, тому що ціна на цвітну капусту зараз у нас більша, ніж на пекінку. А тут маленька, бачите, вона крута, але я не хочу розривати листя, бо ламається. Так. Ще в мене є одна теплиця. Тут те саме. Ось. Це тут, де була в мене редиска. Хто пам'ятає, ми вирощували взимку. Тут теж така, але тут теж вона круте-круте, щось там крутить. Коротше, вирізка як буде, як буду здавати її чи продавати комусь, обов'язково ж покажу все. По живленню зараз з кожним поливом даю калійні добрива, це те, що в мене є, Агасоль 9-18-36 з магнієм. Поливи тут, скажу, не сильно часто, тому що така погода, що часто не полєш.
Там, в принципі, і мокро. Недавно ми проливали. Даю по 2 кіла на куб води. 1000 рослин у мене, то виходить літр на рослину. Ну, зазвичай в мене кругом так по теплицях все розраховано, скажу чітко. Ось. Гарна біла, класна капуста. Я думаю, якби я раніше ще посадив, вірніш посіяв, так, не 7, не 13 липня, а ще раніше, то, можливо, вже вона б і була. Треба на той рік щось врахувати. Садив я на відкритому ґрунті, я вже говорив, то вона була зовсім не така. Суцвіття вони були не білі, а жовті. Ну, це від того, що сонце, пряме попадання. А ходить і закривати оце листя, отак, знаєте, ну це ж не трішки там посадить, а якщо і садить, то десь 1000 чи 2000 рослин. І то це мало. На продаж це небагато, скажу. Це зовсім небагато. Ось таке, друзі, відео на 5 листопада. Не дивлячись на те, що я говорив, більше вирощувати цю капусту не буду, тому що не виходило, то на сьогодні я бачу, що все воно виходить, тільки потрібно раніше робити висів. Звісно, якщо посадити всі мої 4 теплиці пекінської капусти на осінь, то вона може залишитися, тому що всю одразу я її продати не можу, нема її куди просто таку велику кількість діть. А якщо буде в кожній теплиці, наприклад, пекінська капуста, там буде цвітна капуста, то так продати можна, тому що у вас один магазин бере, до прикладу, і ту капусту, і іншу, то так вигідно. Але ж садити буду на той рік ще раніше. І подивимось, який буде результат. А на цьому відео буду завершувати. Дякую за увагу. Далі буде і всім пока.